Хто замовив Катю Гандзюк? Ми живемо в країні подвійних стандартів.
Исполнителю светит пожизненное заключение.
Невідомі облили сірчаною кислотою, а тримати людей у СІЗО, поки йде слідство, можна й десятки років. У 2018 році це гасло було чи не найгучнішим у інфопросторі. Дійсно, і досі на багатьох парканах та будинках країни залишився цей надпис. Хто все ж таки замовив Катю? І чи було взагалі замовлення? І чому саме виконавці цього замовлення вже давно знаходяться на волі, а колишній голова Херсонської облради Владислав Мангер та помічник місцевого депутата Олексій Левін до сих пір знаходяться у СІЗО? Спробуємо розібратись у цій справі детальніше. А ви підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео, бо ваша активність дуже важлива для розвитку каналу. Для тих, хто не чув історію про Катю Гандзюк, хоча навряд чи такі є, я коротко розповім про неї. У липні 2018 року невідомі облили сірчаною кислотою радницю мера Херсону та активістку Катерину Гандзюк. У листопаді того ж року жінка померла, а попередньою причиною смерті став тромбоз. Наступного дня активісти повідомили причину смерті – поліорганна недостатність. Це недостатність органів системи. Достеменні причини смерті і досі з'ясовуються.
Скажіть, будь ласка, вам відомо, від чого вона померла?
Я не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, вам відомо такий діагноз, як поліорганна недостатність?
Відомий.
Скажіть, будь ласка, у Катерини Гандзюк були якісь показання, які вказували на наявність цього синдрому, а саме поліорганної недостатності?
Я не пам'ятаю. Це в історії хвороби.
Скажіть, будь ласка, чи фіксували ви у неї порушення, пов'язані з тромбоцитами в крові?
Ні, не пам'ятаю.
Дякую. У мене все.
У серпні того ж року, через місяць після нападу, слідство затримало двох підозрюваних по справі – Володимира Васяновича та Сергія Торбіна. Пізніше були затримані ще троє учасників замаху – Горбунов, Грабчук та Вишневський. Усі вони є колишніми учасниками АТО та розвідниками 5-го батальйону Української добровольчої армії. Після смерті активістки країною пробігли акції протесту під гаслом «Хто замовив Катю Гандзюк?».
У грудні 2018-го Генеральна прокуратура оголосила про підозру Олексію Левіну, помічнику депутата Херсонської облради Віктору Гандзюк, батьку Катерини, повідомляє, що замовниками нападу є голова Херсонської облради Владислав Мангер, голова Херсонської ОДА Андрій Гордєєв та його заступник Андрій Рищук. У червні виконавці нападу пішли на угоду зі слідством в обмін на щиросердечне зізнання у злочині. Координатора нападу Сергія Торбіна засудили на 6,5 років. Безпосередньо нападника Микиту Грабчука до 6 років позбавлення волі. Васянович та Вишневський отримали по 4 роки, а Віктора Горбунова засудили на 3 роки.
Но поскольку она умерла, то теперь организатору, исполнителю светит пожизненное заключение. Это максимально возможное наказание, которое есть в Украине. Единственный способ убедить организатора – это дать ему гарантии, что разрешается Уголовно-процессуальным кодексом, что в случае, если он чистосердечно раскается и расскажет, кто заказал Катю Гандзюк, тогда он может получить не пожизненное заключение, а какой-то длительный срок заключения.
І що найцікавіше, що всі вони вже давно на волі. Декого відпустили умовно достроково за гарну поведінку, а декого помилував сам президент. А от Мангер та Левін вже близько 3 років перебувають безальтернативно у СІЗО і фактично відбувають покарання по справі, де їх вина навіть не доведена.
Ми з вами вивчали всі 60 томів, які там майже 60 томів, да? Скажіть, будь ласка, половина із них дублювалась, а 90% все, що знаходилось в цих томах, це було описання всього, що хочеш. Що відбувалось в Херсоні, що відбувалось в політичних партіях, що відбувалось в обласній раді, що відбувалось, як відбувався сам злочин. Але не було жодного документа, який би вказував в цій справі, що от мене в чому обвинувачують? Мангер заказав Левіну напад на Гандзюк. Жодного документу там не було. Було води 60 томів. Це ж не ми поклали. Не я поклав, не мої захисники, а поклала прокуратура. І тому ми вивчали 60 томів. Звертаю увагу про те, що в обвинувальному акті прокуратура вказує на те, що одною з причин мотивів була вирубка лісу. Потім уже в клопотаннях, які вони подають на зміну запобіжного заходу, цієї фрази нема. І ми з вами, нагадую, за 2 роки і 7 місяців не почули жодної фрази підтвердження того, що пише там прокуратура.
Уявіть собі, виконавцям замаху дають мінімальний термін і навіть відпускають на волю раніше. А нібито замовників роками тримають у в'язниці без винесення вироку.
Наближимося з вами до цих строків такими темпами.
4 роки 3 місяці порушення пункту 1 статті 6 щодо розумності строків розгляду справи.
Так.
Конкретно в тій справі.
От правильно пан Левін зазначає, чому це вважається порушенням справедливого судового розгляду, бо свідки забувають якісь обставини, які були давно.
Я не виступаю адвокатом Мангера чи Левіна. Я лише хочу сказати, що якщо людина дійсно винувата у злочині, то нехай суд її осудить і людина відбуває свій термін. А тримати людей у СІЗО, поки йде слідство, можна й десятки років. На жаль, в Україні ця практика дуже розповсюджена. І часто підозрювані отримують виправдувальне рішення, але втрачених років їм вже ніхто не поверне. Владислав Мангер, будучи головою Херсонської облради та членом партії «Батьківщина», був, м'яко кажучи, дуже незручною фігурою для тодішньої провладної партії «Солідарність».
Бороться. Заранее подготовились эти кадры. Это ж, ну, мы же понимаем, что такое вторжение не готовилось, Ваша честь, за один день, за полдня или за полгода. Это за годы готовилось, Ваша честь. Понимаете? Поэтому я вам, помните, всегда говорю, для меня всегда было удивительно, как оказался Владислав Николаевич Мангер, Гордеев и Верещук, как они их всех объединили в одно. Но это абсолютно сделали с них, как будто вот они там заказчики этого преступления. Потому что надо было убрать верхушку области. Но я ж вот, Ваша честь, вот смотрите, я это говорю, придет и до этого время. Кто-то об этом тоже догадается и напишет. Это ж чистая правда, Ваша честь.
Коли Зеленський ще навіть не заявив про свої наміри йти на вибори, першим конкурентом для Порошенка була Тимошенко та її соратники. Скориставшись смертю Катерини та маючи владу у всіх силових структурах країни, опоненти звинувачують Мангера у злочині та зачищають політичний простір. А в червні 2020-го його відправляють до слідчого ізолятору. 3 лютого вже 2023 року суддя Дніпровського суду Іваніна Юлія Вікторівна вкотре продовжила тримання під вартою Мангеру та Левіну. Аргументами прокурора тримання під вартою є те, що сама Гандзюк вказувала, нібито Мангер міг її замовити за критику в його сторону та особиста неприязнь покійної Катерини до Владислава.
Говорили про що? Говорили про те, що Гандзюк про щось про мене писала, Гандзюк щось про мене казала. Ваша честь. Жодного свідка вам не сюди не привели, який сказав, Мангер за столом просто згадував за Гандзюк. Мангер десь писав за Гандзюк, Мангер реагував якось. Жодного. Тобто, це не особиста неприязнь мене до Гандзюк. Це може вони хочуть довести її особисту неприязнь до мене. Я не буду заперечувати, бо я не знайомий з цією людиною. Ми ні разу з нею не спілкувалися. У мене є особиста неприязнь до Путіна, я його ненавиджу. Але йому по барабану, він мене ніколи в житті не чув і не бачив. Ви розумієте, про що я кажу? Що особиста неприязнь повинна бути двосторонньою, якщо вона є в підставах як мотив для злочину. У мене питання.
Чому мене тримають в тюрмі? От мене одне, я вже розібрались з усім, вже все по полках розкладено. Ну, може, ще якийсь свідок там якийсь згадає, що ви, невже всі ви тут в залі вважаєте, що я, голова обласної ради, Мангер Владислав Миколайович, прийшов до Левіна, який помічник, і сказав, напади на Гандзюк, облий її кислотою за те, що вона десь щось в Фейсбуці 3 пости, 10 постів, 150 постів написала. Я там не сижу в тому Фейсбуці. Невже ви всі хоч на хвилинку за це ви це думаєте, що так і є? Так мені потрібно було ще чоловік 50, мабуть, в Херсоні тоді сказати, нападайте. Невже в мене в біографії чи в моєму житті були десь якісь випадки агресії до людей? Невже десь я хоч раз був затриманий поліцією, правоохоронними органами, хоч ким-небудь? Ніколи в житті, ваша честь. Ніколи.
Зважаючи на всі аспекти цієї справи, її сміливо можна назвати політичною. Та окрім прокурора у справі ще є суддя Юлія Вікторівна Іваніна, яка повинна була б відстоювати права людей. І якщо з прокурором, який виконує політичну волю свого керівництва, все зрозуміло, то від судді хотілося б очікувати дійсно справедливості та неупередженості. Хоча факти говорять протилежне. Владислав Мангер неодноразово перебував у зоні АТО в період з 2014 по 2016 роки. І навіть зараз, перебуваючи у СІЗО, наполягає на своєму звільненню, аби піти захищати країну зі зброєю в руках.
Он, Ваша честь, пошел, прошел комиссию военную. Была комиссия, их всех позвали там. Понятно, он пройдет, потому что он здравый человек. Я не его адвокат, я просто говорю, потому что я это все видел. Ко мне приходил адвокат, я видел эту очередь. Из 100 человек 98 наркоманов, Ваша честь. Я не знаю, куда они собрали, ну, их тоже позвали. Владислав Николаевич прошел эту комиссию, Ваша честь. Я ему честно, когда мы вышли, шли назад, нас от адвоката везли, ввели в наш корпус, он самый дальний. Я сказал, ну, мне кажется, мое мнение, этого не стоило бы делать, потому что сегодня там, ну, все понимают, что там происходит. Он сказал дословно: Владислав Николаевич, извините, но говорю, как оно есть. Это мой долг, я должен там быть. Все, не вопрос. Он прошел комиссию, Ваша честь, вот этот звонок, вот этот вот, модный, туда военным, на СИЗО, и его после этой комиссии, которую он уже прошел, его вычеркивают с этих списков. Что происходит дальше, Ваша честь? Вот этот вот человек, который позвонил, которым хвастались мне, Алексей Симоненко, Ваша честь, берет, <clears throat> этого не пускает воевать, родину защищать, а сам едет в Испанию. Больше, чем тут многих сидящих. Ваша честь, ну как вот на это вы смотрите? Вот человек, который держит здесь сегодня в СИЗО, а он был старшей группы прокуроров, он куратор этого дела, все ему подчинялись, Алексею Симоненко, заместителю генерального прокурора. Этого не отпускает воевать, он лезет куда-то непонятно куда. А сам едет в Испанию, в Марбелью, у меня там кумовья живут. Это хорошее такое место, очень передовое, как говорится. Ну вот как вы, Ваша честь, на это смотрите?
Приводу своя точка зору.
Водночас, коли воєнкомати силою загрібають на війну молодих хлопців без будь-якого досвіду, у в'язниці безпідставно перебувають люди з бойовим досвідом, від яких на фронті було б набагато більше користі. Ми живемо в країні подвійних стандартів. І яким чином ми зібрались перемагати зовнішнього ворога, незрозуміло. А про права людей та так звані європейські цінності я взагалі мовчу. Є лише надія, що у владі дійсно є люди, які роблять все задля перемоги. І після перегляду цього відео зможуть вплинути на ситуацію. Поділіться в коментарях, якщо ви теж стикались із судовим свавіллям у своєму житті. А з вами був Сергій Шевчук. До скорих зустрічей!